Як людина намагається вирішити це питання? Далі про аяваска, дихальні практики, тантри, мантри, медитації. У мене є знайомі, яким я ставлю запитання. Це ті саме, які люблять всі ці практики. Вони залітають у ці стани, насолоджуються ними, і е, їм відкриваються відчуття космічності, блаженства, єдності, божественності. І от вони коментують, що коли цей ефект закінчується через деякий час, знову з'являється сильне бажання а, повернутися туди, бути в цьому стані. І починаються постійні, безперервні пошуки цього знову і знову. І ось я питаю таку людину, яка вже вважає себе духовно зрілою, усвідомленою, чутливою. А ти знаєш, що в цей стан можна війти не лише на короткий час, а жити з нього? Бо перебування в стані – це одне, а життя з нього, коли є відповідальність, земні завдання, вибори – зовсім інше. І от саме це рідко кому вдається. Саме тому так багато тих, хто шукає короткі ворота у ці стани через хімію, дихальні техніки, церемонії різні. Але насправді вони просто ще не готові жити у постійному стані з'єднання. Мені це нагадує православне поняття безперервної молитви. Не тому, що людина постійно повторює слова молитви чи мантри, ні-ні-ні. Це стан, коли ти перебуваєш у живому діалозі з Богом, коли спокій, надія, любов, єдність, вдячність – це не ефект практики, а твоя природна частота. І ті, хто хоча б раз торкався цього стану, справжнього, глибокого спокою, безпеки, єдності, знають, наскільки це прекрасно. І завдання не в тому, щоб щоразу залітати туди, а в тому, щоб перетворити цей тимчасовий стан на постійний спосіб буття. І це можливо, доступно, бо це не десь там, це не потрібно десь шукати, як воду у криниці. Це всередині нас. Ми просто занурюємося у себе і дістаємо те, що там завжди було. Але щоб дістати це і не згоріти від надміру краси, потрібно пройти очищення. Потрібно, щоб енергетична система, усі чакри були готові витримати цю вібрацію. Бо різкий контраст, коли ти живеш у земній буденності, а потім різко залітаєш у блаженство, не дуже корисні для психіки. Тому якщо вже так сталося, що ти пережив цей стан, навіть якщо це сталося через речовини дихання церемонії, прийми це як вектор, як нагадування, куди можна рухатись у свідомому житті. Можна бути в стані блаженної благодаті і водночас керувати авто, виховувати дітей, спілкуватися з рідними, вирішувати фінансові питання, працювати, дбати про тіло. Це не втеча від життя, а життя в єдності, коли кожна мить стає молитвою, диханням і благословенням.